Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас третє січня дві тисячі двадцять п'ятого року і за ніч у нас випало дуже багато снігу. Температура на вулиці нуль, тому сніг починає топитися. На дорозі каша, але на подвір'ї красиво. Порівняно тепло, комфортно і красиво. Відчутна зима. Ось така зима в Карпатах. Я в такій ситуації, як завжди, з віником, іду обтрушувати рослини, рододендрони особливо, тому що, щоб не поламалися гілочки. Вони вічно зелені, мають доволі велику площину, де затримується сніг, тому потрібно звільнити від цього мокрого снігу. Туї обтрушувати не буду, пройдуся тільки по рододендр-, по рододендронах та азаліях. Ну, азалії не дуже бачу, не дуже під сніжком, можна і не чіпати. Ялинки обтрушу. Ось так красиво у нас. Все, все під сніжком, горщики. Рослинам тепло, нам для очей красиво, приємно. Ось така у нас погода сьогодні. Хочу вам ще показати, як стрижені форми гарно тримають сніг. Ось цю тую я стригла восени, і вона взагалі не розвалюється, сніг тримає добре. Ці туйки я тільки почистила, не всі, половину, і обрізала верхівки. Але верхівки обрізала не рівно, а так поступово, і старалася відрізати другу верхівку, ну, де бачила. По боках не встигла постригти, буду стригти весною або на протязі зими, якщо погода буде дозволяти. І бачите, ось такі туї не стрижені. Восени гірше тримають сніг. Гілочки у них нахиляються, вони так трішки розвалюються. Порівняно із такими стрункими підстриженими. Тому краще стригти, формувати восени.
Не завжди, правда, так виходить. Ось таку купу снігу нагребли. Уже струшені рослини. Все з ними добре. Азалії не дуже чіпала. Так, із з бруківки, де ходимо, теж сюди завжди накидаємо сніг, тому е, якісь рослини такі, якщо би були висаджені, потрібно би було укрити, тому що сніг може поламати, так як весь сніг кидаємо сюди. Потім він топиться і таким чином поливає рослини. Горщики це сорок п'ять літрів. Йду пакувати. Зараз поїду на пошту. Ось такі простенькі, мені сподобались, собі теж такі зроблю. Тут без нічого, а один із двома косичками. Наверху, на борті, з косичками сподобалось краще. Але і такі простенькі, без нічого, теж оригінальні. Ну, мені сподобались. Решта все під снігом. Ось така зима. Всім гарного дня. До зустрічі!